Мої вітання всім, хто виділив час, щоб дізнатися про останні події свого міста. В ефірі новини міської інформаційної служби, в студії Яна Касіна. двадцять восьме квітня за календарем – кінець робочого тижня. Головними на цю дату є такі новини. У зв'язку з терактом у Дніпропетровську правоохоронці просять бути всіх дуже уважними. двадцять восьмого квітня – Всесвітній день охорони праці. У рамках місячника з благоустрою у Дніпродзержинську щоденно проходять суботники з прибирання. Далі більше деталей від наших журналістів. І одразу до головного. Вчора у Дніпропетровську у самому центрі міста на трамвайних зупинках протягом години пролунало чотири вибухи. За офіційною інформацією, постраждало близько тридцяти людей, двоє у тяжкому стані. Сьогодні до слідства залучені кращі спеціалісти, справа на контролі у президента країни. У Дніпропетровську зачинено школи, міліція переведена на посилений режим роботи. Поки що компетентні органи схиляються до версії, що причина теракту носить скоріш кримінальний, а не політичний характер.
За словами начальника Дніпродзержинського міського управління міліції Олега Плачкова, вчора вісімдесят співробітників Дніпродзержинського гарнізону міліції теж були направлені на чергування до обласного центру. Сьогодні ще сорок чоловік допомагали міліції Дніпропетровська. У зв'язку з вибухами правоохоронці звертаються до всіх мешканців та гостей міста Дніпродзержинськ з проханням бути вкрай пильними, звертати увагу, особливо в місцях великого скупчення людей, на підозрілі предмети. Ознаки, які можуть вказувати на наявність вибухового пристрою. Наявність на виявленому предметі проводів, мотузок, ізоляційної стрічки. Підозрілі звуки, клацання, цокання годинника, що видаються предметом. При виявленні предмета, схожого на вибуховий пристрій, не чіпати, не підходити, не пересувати предмет. Не палити, утриматися від використання засобів радіозв'язку, у тому числі і мобільних, поблизу даного предмета. Негайно повідомити про виявлення підозрілого предмета в правоохоронні органи за телефонами сто два або три шістдесят вісім сімдесят п'ять.
Починаючи з дві тисячі третього року, двадцять восьмого квітня було оголошено Всесвітнім днем охорони праці. У рамках цієї дати відзначається День охорони праці в Україні. Міський голова на святкове засідання запросив представників підприємств міста, а також організацій та установ, діяльність яких пов'язана саме з охороною праці.
Тему продовжує наступний сюжет.
Міський голова Станіслав Сафронов зауважив, що головне для людини на роботі – комфортне і безпечне робоче місце. На думку мера, підприємствам слід працювати над розробкою сучасних підходів до організації праці і впроваджувати новітні технології як в самому виробництві, так і в системі охорони праці. З Днем охорони праці в Україні міський голова привітав усіх присутніх і побажав, щоб робота ніколи не ставала причиною негараздів. За сумлінну роботу відповідальні на підприємствах за охорону праці колективу отримали почесні грамоти. А управління освіти та науки отримало подячний лист за проведення в місті тематичного конкурсу дитячих малюнків. До речі, переможці конкурсу також були відзначені на рівні влади. З нагоди свята перед присутніми виступила агітбригада ен ве ка номер тридцять шість. Творчо і в досить жартівливій формі нагадала всім про основні заходи безпеки, дотримавшись всім відомого факту, що жартома інформація сприймається набагато краще. Заступник міського голови Сергій Логінов у своєму вітальному слові зауважив, що за останні роки у місті помічено позитивну динаміку зменшення травм на робочих місцях і висловив сподівання, що надалі такі випадки взагалі не матимуть місця на підприємствах Дніпродзержинська.
За підтримки губернатора Олександра Вілкула на Дніпропетровщині створюються належні умови для підготовки спортсменів-паралімпійців. Зокрема, за дорученням голови облдержадміністрації, його заступник Марія Пустова вручила комплектуючі для протезів колінні суглоби дніпропетровському спортсмену-паралімпійцю Вадиму Нестеренку. На їх придбання було виділено вісімдесят шість тисяч гривень.
Від Дніпропетровської області вже налічується сорок шість кандидатів на участь у чотирнадцятих Паралімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року. Один із них – майстер спорту України міжнародного класу Вадим Нестеренко. Він кандидат номер один, але через те, що його протези зношені, участь Вадима у Паралімпійських літніх іграх стала під загрозою. Завдяки підтримці Олександра Вілкула це питання вирішено.
Питання соціального захисту інвалідів, а особливо інвалідів-спортсменів, які захищають честь нашої Дніпропетровщини і України, і України на міжнародних змаганнях, на контролі Олександра Юрійовича Вілкула. І це політика дійсно і президента України, і губернатора.
Вадим Нестеренко – випускник Дніпропетровського державного університету та має значні успіхи у міжнародних змаганнях, гідно представляючи наш регіон та країну у складі збірної команди України зі стрільби кульової серед спортсменів-інвалідів з ураженнями опорно-рухового апарату та кандидатом на участь у чотирнадцятих літніх Паралімпійських іграх дві тисячі дванадцятого року в Лондоні. Спортсмен дуже вдячний обласній владі за можливість взяти участь у Паралімпійських іграх і захищати честь рідної Дніпропетровщини.
Решение таких проблем помогает э, не только тренироваться, не только, но еще и помогает жить. Поэтому именно помощь в таких проблемах э, чувствуется, она существенна. Поэтому хочется поблагодарить и э, нашего губернатора, и в лице его нашу власть, которая оказывает поддержку. Хочется поблагодарить в лице их и всех тех людей, которые помогают нам, помогают спортсменам, помогают тем людям, которые имеют ограниченные возможности, но стремятся все-таки не быть бесполезным балластом общества, а стремятся приносить пользу.
У цьому році дніпропетровські спортсмени-інваліди вже взяли участь у сорока чотирьох всеукраїнських заходах, де вибороли дванадцять золотих, п'ять срібних та чотири бронзових медалі. На міжнародних змаганнях спортсмени здобули три золотих та три срібних нагороди. До складу національних збірних команд України з видів спорту серед інвалідів входить сто тридцять один спортсмен.
Нагадаємо, що у попередніх випусках новин ми вже розповідали про резонансні результати міського профілактичного рейду з відвідування неблагонадійних сімей. Про ще один епізод батьківської недбалості, виявлений під час цього заходу, дивіться у нашому наступному сюжеті.
Під час подібних заходів учасники профілактичних рейдів відвідують не лише вже виявлені неблагонадійні родини, а ще й перевіряють повідомлення сумлінних громадян про невідповідне відношення дорослих до своїх дітей. Цього разу до служби у справах дітей подзвонили мешканці вулиці Бєсєдова та повідомили, що в одній з квартир нещодавно організували справжній притон.
В семье, где живет мама, одиночка с ребенком, появились граждане, которые ведут асоциальный образ жизни, что, собственно говоря, несет угрозу жизни проживания ребенка в таких условиях.
Двері учасникам рейду відкрила маленька дівчинка на ім'я Христина. Нікого з дорослих вдома не було. Дитина знаходилася у квартирі з кількома підлітками, які, як з'ясувалося, часто відвідували дівчинку та приносили їй поїсти. За словами Христини, її мати пішла кудись у справах. А, як повідомили сусіди, частіше діяльність жінки спрямована на збір та здачу металу, яку вона здійснює разом з тими асоціальними громадянами, які зараз оселилися у її квартирі. Стан помешкання, у якому знаходилася дитина, не відповідав жодним санітарним та взагалі загальнолюдським нормам. У квартирі було обрізане світло, відсутня пічка, батареї та нормальне спальне місце для дитини. Звичайно, такі жахливі умови проживання не дозволили представникам служби у справах дітей залишити Христину у цій квартирі. Тож було прийнято рішення про переїзд дівчинки до міського притулку для дітей. Там у першу чергу дитину оглянули медики та з'ясувалося, що окрім серйозної форми педикульозу, дівчинка хвора на вітрянку. Тож Христину негайно відправили до лікарні, а поки дитина буде поправляти здоров'я, Баглійський виконком як орган опіки почне займатися її несумлінною матір'ю.
Для того, чтобы понять, насколько она способна восстановиться, в нормальном социуме оказаться, то есть вернуться к рабочему образу жизни, к здоровому образу жизни, восстановить квартиру, поскольку в квартире мы нашли многочисленные судебные иски о, за неуплату коммунальных услуг длительную. То бишь наша задача сейчас выяснить, насколько мы сможем помочь матери выполнять свои родительские обязанности.
На сьогодні по всій території Баглійського району зареєстровано тридцять три дитини, сім'ї яких опинилися у складних життєвих обставинах. За словами представників служби у справах дітей, понад шістдесят відсотків таких родин вдається повернути до нормального способу життя.
Заводський район, до території якого входить переважно центральна частина міста, з кожним днем стає дедалі благоустроєним. Силами депутатів райради, працівників районних структурних підрозділів та підприємств тут протягом квітня в рамках місячника з благоустрою щоденно проходять суботники з прибирання, висадження молодих дерев та фарбування дитячих майданчиків.
Дитячому майданчику по проспекту Леніна чотири роки. Тоді місту його подарував міський цементний завод. Відтоді його зовнішнім станом та справністю розважальних атракціонів опікується Заводський район. Оновлення майданчику відбувається кожної весни.
Обязательно производится каждую весну покраска всех лавочек, детской площадки, ограждения и все те виды работ, которые необходимы, чтобы этот уголочек был приятным нашим маленьким уголком, оазисом для наших детей и родителей.
Дитячий майданчик у сквері по проспекту Леніна можна назвати одним з найпопулярніших у місті. Розташований у самісінькому центрі, між проїжджими частинами майданчик дає можливість дніпродзержинській малечі корисно та безпечно відпочивати разом з батьками. Вже четвертий рік Заводському району вдається підтримувати майданчик в ідеальному стані.
Силами заводского совета, его работниками мы, естественно, контролируем эту детскую площадку, смотрим за ней, чтобы не было никаких здесь, ну, скажем так, негативных явлений. Моментально реагируем на эти вещи. И там, где что, если что происходит, потому что все элементы, они в рабочем состоянии. Да, они ломаются, но мы их вовремя снимаем, ремонтируем, восстанавливаем.
Крім цього, керівництво району планує до Дня міста облаштувати поряд з майданчиком типову трамвайну зупинку. Пізніше така ж з'явиться по проспекту Леніна, п'ятнадцять.
ДАІ Дніпродзержинська закликає власників транспортних засобів подбати про збереження свого майна. Майже за чотири місяці поточного року в місті зареєстровано вісім фактів незаконного заволодіння транспортним засобом, з яких лише чотири вдалося розшукати. Останні сталися протягом квітня. Перше вночі по вулиці Димитрова, друге – по провулку Розкішний. В обох випадках злочин було скоєно через недбале відношення власників до безпеки свого авто. Як уникнути небажаного угону, розповідають співробітники міського відділу ДАІ.
Автомобіль, викрадений з проспекту Розкішний, співробітникам ДАІ вдалося розшукати, проте стан його був незадовільний. Співробітники ДАІ впевнені, що запобігти скоєнню злочину легше, ніж його розкрити. У першу чергу вони радять залишати автомобіль лише на автостоянках, які охороняються, або в приватних гаражах.
Большинство э, угонов совершается от э, э, таких мест, э, как больницы, вот, рынки, Значит, э, при э, остановке данных, э, в данных местах автомобилей, значит, ну, первое, что это предотвратить э, закрытый, закрыть автомобиль, замки, не бросать э, незакрытый автомобиль. Вот. Обязательно автомобили должны быть оборудованы сигнализацией, вот. А также желательно нестандартными какими-нибудь системами, которые как бы э, дают свой положительный эффект. э.
Особливу увагу співробітники ДАІ звертають на логотипи приватних охоронних агентств, які автовласники прикріплюють на лобове скло. Кажуть, умілі викрадачі давно вивчили всі їх охоронні системи, тож без проблем зламують та викрадають машини.
Также обращаю внимание на то, что э, автомобили, которые э, промаркированы, есть такая вид э, противоугонных мероприятий, как маркировка э, транспортных средств. То есть в определенных местах наносится маркировка, вводится в э, специально есть у нас база э, транспорта такого маркированного. И в случае, если даже автомобили попадают на раз- на разборку, их легко как бы по определенным деталям, э, те, которые были промаркированы, найти и, по крайней мере, э, такие случаи бывают, и э, шанс возвратить автомобиль э, более реальный.
Наостанок Віктор Шаповал зауважив на тому, що авто постійно має бути закритим, навіть якщо ви відлучаєтеся на декілька хвилин, а також не залишати на видних місцях цінності та важливі документи, адже саме це в першу чергу привертає увагу злочинців. Та якщо неприємна подія все ж таки сталася, негайно потрібно повідомити про це у міліцію за телефоном сто два або до обласного управління міліції за телефоном сімсот сорок один сімдесят один сімдесят.
Дніпродзержинські байдарочники та каноїсти, учасники проєкту «Старт до успіху» фонду братів Кличків, зайняли перші місця на Кубку України з греблі на байдарках та каное. Вони обійшли більш ніж чотириста спортсменів з двадцяти чотирьох регіонів, які з'їхались до Дніпропетровська на змагання. Тепер хлопці представлятимуть нашу країну на чемпіонаті Європи в Познані. Два дня в ДЮСШ номер два проходили фінальні змагання із чудо-шашок серед команд середніх навчальних закладів міста. У змаганнях взяли участь дев'ять шкільних закладів. Торішній переможець команда ліцею НІТ номер два, а також сім середніх шкіл і ен ве ка «Гармонія».
Змагання проводилися за круговою системою. У турнірі школярів взяли участь досить імениті гравці. Так, ліцей НІТ номер два у своєму складі зміг виставити чемпіонку світу, кандидата в майстри спорту Таню Зайцеву, чемпіонів Дніпропетровської області першорозрядників Микиту Литвишка і Віру Попругу, а також призера області першорозрядника Влада Батраченка. У складі середньої школи номер сорок також грали чемпіон області першорозрядник Саша Шнейдер і призер області Ганна Зозуля.
В этом году в соревнованиях приняло участие тридцать четыре команды из городов, из команд, которые представляли три района нашего города: Баглейский, Днепровский и Заводский. По три команды из каждого района пробились в финальную часть соревнований, и здесь уже, находясь в ДЮСШ номер два, определялась именно четверка лучших коллективов, которые представят наш город на областных соревнованиях двадцать пятого мая.
Як і прогнозували фахівці, амбіції переможців знову підтримала команда ліцею номер два у складі Тетяни Зайцевої, Влада Батраченка, Микити Литвишка, Віри Попруги. Друге місце зайняли учні середньої школи номер двадцять три. Команда складалася із одних дівчаток – Дарини Короткої, Ольги Овєскової, Лізи Поцілуйко, Влади Лесь. Хоча потрібно відзначити, що в запасі все-таки був Руслан Булавін. Медалями бронзової проби відзначили шашистів середньої школи номер сорок Олександра Шнейдера, Михайло Левченка, Ганну Зозулю, Альону Вовк. Нагороди дипломи отримали також усі призери в індивідуальній грі на кожній з чотирьох дошок. Найкращими шашистами на кожній із них стали Тетяна Зайцева, Владислав Батраченко, Микита Литвишко і Владислава Лесь.
Наостанок дізнаємося новини від синоптиків. На святкові вихідні очікується сонячна погода і справжня спека. Нічна температура повітря становитиме до шістнадцяти-сімнадцяти градусів вище нуля. Вдень показники термометрів підвищаться до двадцяти восьми-тридцяти градусів тепла. Вітер буде змінних напрямків до чотирьох метрів за секунду. На цьому час новин вичерпано. Вітаю всіх з наступаючими святами, приємних вам вихідних, бережіть себе. В студії працювала Яна Касіна. До зустрічі!